Страшний суд. Ці слова викликають трепет і навіть страх. Людська природа прагне уникнути цього моменту, але церква навчає нас дивитися на нього по-іншому. Адже це не просто суд, а частина нашої віри. Сам Господь Ісус Христос обіцяв прийти у славі, щоб судити живих і мертвих. Церква нагадує нам про цей день, адже саме усвідомлення майбутнього суду допомагає нам переосмислити своє життя. Це не лише страх покарання, це розуміння того, що всі наші справи, кожен наш вчинок будуть оцінені з погляду вічності. Чи буде цей суд схожий на людський суд, де виносять вирок за провину? Ні. Господь не шукає, за що нас засудити. Він шукає, за що нас виправдати. Він не карає за відсутність великих подвигів чи чудес. Він засуджує за відсутність любові. Євангеліє ясно говорить нам: ви не зробили цього одному з менших цих, не нагодували голодного, не допомогли знедоленому, не підтримали того, хто впав. Саме байдужість і відсутність любові можуть стати головною причиною засудження. Апостол Павло наголошує: якщо я маю всю віру, так що й гори можу переставляти, а любві не маю, то я ніщо. Любов – це ключ до спасіння, але любов не повинна бути ідолом. Справжня любов – це любов до Бога, яка очищає нашу любов до ближніх від пристрасти і гріха. Страшний суд – це питання не лише кари, а й спасіння. Бог хоче, щоб усі люди спаслися, але чи хочемо цього ми? Людина може обрати зло, може відмовитися від Бога, і тоді вічна смерть стане її вибором. А як врятуватися? Через покаяння і прощення. Бог завжди готовий пробачити, якщо ми дійсно каємося. Але якщо людина не просить прощення, якщо вона не потребує Божої любові, як вона може бути спасеною? Бог кличе кожного, але Він не нав'язується. Він залишає за людиною свободу вибору. Тому сьогодні ми повинні задуматися, чи прагнемо ми жити з Богом, чи бачимо в кожному нужденному самого Христа. Адже саме ця любов і милосердя визначить нашу долю у вічності. У підсумку кінець історії належить Богові, але від нас залежить, скільки людей прийдуть на страшний суд з надією на спасіння. Будемо ж прагнути тієї любові, яка відкриє нам двері у Царство Небесне. І тоді ми почуємо слова: «Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу».